Всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю вам гарної, спокійної неділі. У четвер в Америці святкували День подяки. Завжди четвертий четвер листопада, незалежно яка дата випадає. І в сьогоднішньому відео я вам покажу трішки наших святкувань, тому що тиждень Thanksgiving, тобто Дня подяки, в нас одні святкування. Починаємо ми завжди з дня народження донечки, через день день народження в нашого татка. Деколи його день народження навіть і співпадає з Днем подяки. Цього року в різні дні, і ми стараємося кожного не обділити увагою. Я завжди випікаю тортик для іменинників, приходять батьки чоловіка. Ми в родинному колі задуваємо свічечки, всіх поздоровляємо. І в цьому відео буде сьогодні така збірна наших <laughs> святкувань. Також і День подяки, покажу трішки, що готувала, як стіл накривала. А детальні рецепти в мене є у минулорічному відео, на яке я залишу посилання обов'язково. Тож приємного всім перегляду.
Несе Галя воду.
Отож, тиждень розпочався зі святкування дня народження донечки нашої Каті. Їй виповнилося чотирнадцять років. І щороку я на оці кухонні двері замовляю їм, своїм дітям, якісь такі банери з написом Happy Birthday. Е, тематичні. На даний момент вирішила, що котики якраз подобаються і Каті, і вже буде для Марка. Заодно вже повісила гірлянди. Після школи їй приготувала смачний ланч, домашні суші, це її улюблена їжа, і вона була дуже задоволена. Від мами з татком вона отримала в подарунок блокнотик з настановою і побажаннями від мами донечці. Там листочки такі для малювання крафтові і для записів. Є також кишеньки для маленьких фото або більша така, де можна чи щось зберігати, чи ручку, чи олівець поставити. Також вона хотіла ось такі чоботи Колабора by Ugg на овчині. І ми виконали її бажання. А Марчик попросив, щоб я не забула купити квіти для нього, щоб подарувати своїй сестричці. Отож після школи він повернувся і в першу чергу вітав Катрусю з днем народження.
А ввечері прийшли бабуся з дідусем, і ми е, ласували тортиком домашнім. Я спекла ось такий шоколадний, е, називається Moist Chocolate Cake. Тобто мокрий шоколадний, в нього е, коржі такі дійсно вогкі, пропитані. Свічечка здивувала бабусю, вона не очікувала, що ось так відкриється квіточка. Дуже сподобалася нам така. Тепер Марк хоче таку саму блакитну в свій день народження. І я навіть не знала, що ще й буде грати музика одночасно зі запаленням свічок. От показую тортик у розрізі. Крем в мене сирний, крем-чіз з пудрою та е, вершками. А вже через день ми святкували день народження Брендона, нашого татка. Замовили піцу із кафе Чучу Чарлі. Я люблю з грибами, ще для діток була піца з шинкою, оливками та тільки сиром, і інша це курочка, бекон та соус ренч. Свекруха всі роки випікає ось такий домашній сирник. Він завжди так тріскає, але смаку це не змінює. Дуже смачний і від самого дитинства вона щороку випікає для свого сина цей сирник. Це вже така в нас традиція, тому поки е, всі живі, здорові, то традиції не змінюємо. Таткові нашому виповнилося сорок п'ять років. Отож, ми вітаємо його з таким ювілеєм, запалюємо свічечки. І дітки завжди також по традиції люблять допомагати йому задувати свічечки.
У мене йде підготування до Дня подяки, і за день наперед я обов'язково е, птицю мариную у розсолі. Розсіл тут е, в мене двадцять чотири горнятка води, такої звичайної кімнатної температури. Далі додаємо склянку морської солі або півтори склянки кошерної. У мене кошерна, то у мене півтори склянки.
Пів склянки цукру, три або чотири лаврові листочки. Далі додаємо чайну ложку чорного перчику горошком, дві чайні ложки сухого розмарину, або якщо у вас є свіжий, тоді дві гілочки можете кинути. І також одну-дві чайні ложки, якщо є, сухого чебрецю. Ну, так як в мене немає, де без чебрецю. І п'ять зубчиків часнику. Часник я ось порізала такими пластиночками. Все гарно вимішуємо, щоб розчинилися сіль та цукор. І відправляємо туди поплавати нашого індика. Ось сьогодні середа вечір. Цілу ніч він в мене постоїть до четверга. двадцять третє листопада, четвер, у нас День подяки. Все інше я готувала минулого року, показувала, залишу посилання на відео. Наступний крок завжди приготування за день перед Днем подяки соус з журавлини. Також у минулорічному відео в мене є детальний рецепт. Ось такий соус виходить готовий, як варення або желе. Там, бачите, і палички кориці, і мед, і сік з апельсина. Дуже смачний рецепт. Особливо смакує з індиком. От, все готово. Зшивати я вже не буду завдяки цій формі. Він гарно тримається весь, ніжки і крильця там я підігнула під низ. Випікати будемо при температурі двісті тридцять градусів Цельсія перших двадцять хвилин, і тоді знижуємо температуру до ста вісімдесяти градусів Цельсія і на такого великого індика ще приблизно три години. Кожних декілька хвилин я ось таким чином поливаю індика маслом тим, що розтопилося. Тут, бачите, ось така пімпочка є, кнопочка. Коли індик готовий, вона вискочить ось так вверх. А поки що ось так гарно, щоб не був сухий.
От такий індик вже. Ще трішечки, десь годинка залишилась. Шкірка трішки тріснула на грудинці, але то нічого страшного. Все рівно я його буду на стіл нарізати. Відразу показую, що ще планую. Це така буде запіканка зі стручкової фасолі шпарагівки. Тут входить ще такий cream of mushroom soup, готовий з баночки в Америці продається, натертий сир чеддер, така смажена цибулька. Ось crispy fried onion також. В кінці, коли буду запікати, ще посиплю цією ж цибулькою. Також трішки молока і все це так випікається. Ось так цибулька виглядає. Завжди роблю брюссельську капусту. Зараз вона в мене в приправах і в олії маринується, потім я її в фритюрі, в ейрфрайері підсмажу. І спекла такі мафіни кукурудзяні. І вчора в мене вже була підготовлена журавлина, соус з журавлини. Його можна як в холодному, так і в теплому вигляді. І ще буде варена картопелька пюре. Ще забула сказати, що обов'язково підливка така йде до картопельки і до м'яса. І також у нас ось продають такий stuffing mix, така з хліба начинка. Туди додається вода та масло, п'ять хвилин і все готове. І ось таке, як на картинці, получається дуже смачна така маса хлібна. Ну і так як є ще час, і pumpkin pie, тобто гарбузового пирога в нас ніхто не любить, крім мене, то Марчик замовив такий полуничний пиріг. Рецепт в мене також вже є на каналі. Залишу посилання на завершення цього відео. Пиріг готовий. Забула перед випічкою, треба було кожну полуничку цукром присипати, то я вже в кінці ще залишилось дві хвилинки, згадала, і тому так цукор трішки не розтопився. Але я думаю, на смак це не вплине. Нам цей пиріг дуже подобається. Індик готовий. Бачите, ось ця кнопочка ось так вилазить, коли він готовий, але ще на всякий випадок я все рівно термометром провіряю температуру м'яса. Якщо по Фаренгейту сто шістдесят, сто вісімдесят показує, значить сто відсотків він готовий. Стіл завжди прикрашаю скатертиною тематичною. Тільки починаю все накривати. Сьогодні до нас прийдуть ще батьки чоловіка, і в родинному сімейному колі ми будемо святкувати Thanksgiving Day, тобто День подяки.
Ось брюссельська капусточка готова. Тут я ще яблучко виставила, якими був індик начинений. І вже потрішки накриваю на стіл. А ось так виглядає ця хлібна начинка така, стафінг. На вигляд не дуже, але на смак навіть так нічого, я вам скажу, смачненьке. Картопелька, без якої нічого не обходиться. Індик порізаний на частинки, йде на саму серединку стола. І зараз ще підливка. Запіканочка з шпарагівки готова. Ще несу підливку і ми готові вечеряти. Ну що, наш святковий стіл накритий. Все для святкування Дня подяки. А вам я щиро вдячна за перегляд, за те, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Будьте здоровенькі, бажаю вам мирного неба над головою. Дякую також нашим зе ес у. Слава Україні! Героям слава!